Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Сьогодні відео про розпаковку, але на початку хочу показати вам ось цю красуню. Це сосна гірська Golden Glow. В нас нещодавно випав сніг, сьогодні мороз і нарешті вийшло сонечко. І погляньте, яка вона гарна. Який в неї такий насичений жовтий колір, і такою гарною вона буває тільки взимку. Влітку вона знову стає звичайною зеленою, а зараз вона дуже така красунька стоїть. І якщо уявити, коли вона зросте, то це буде дуже така гарна жовтенька кулька. А поряд з нею зростає сосна Джефрі Джопі. Взагалі-то вона така пухнаста, а зараз від морозу голки трохи донизу. А поряд ялиця Нормана Добріховіце, теж така гарна, як пані стоїть. Я всі свої хвойні формую з маличку. Умка, Умка, йди сюди. Чого ти? Пішли додому, холодно. Ось таку посилочку я сьогодні отримала. Зараз з вами подивимось, що мені прийшло. А замовила я чотири гілочки персику у пана Віктора. В нього є свій канал, де він вирощує гарні сорти і продає живці зі своїх дерев. Ось так. Я купила чотири гілочки і хочу щепити їх на своє дерево. В мене, в мене вже є досвід, в нас зростає яблунька, де щеплено декілька сортів, також груша. І мені це зручно, тому що місця замало, а коли на одному дереві декілька сортів, то це в наших умовах дуже гарно. Мені багато врожаю не треба, тому вирішила Вирішила щепити свій персик. Зараз хочу показати, може комусь буде корисно, хтось теж захоче щепити, щоб на одному дереві було декілька сортів. До того ж, я обрала такі сорти, які будуть е, різного сроку зрілування. Ось, дивіться, бачите, які гарні. Це перший, це другий, третій і четвертий. Бачите, які гарні гілочки. Я їх буду зберігати у холодильнику. Бачите, всі краєчки воском схожі, гарні. Тому, кому потрібно, хто забажає, я в описі під цим відео залишу посилання на YouTube канал пана Віктора. Зайдіть, подивіться, він дуже гарно показує всі свої сорти, які в нього зростають, а, якою вагою, як виглядають. Ось так. Ось така маленька розпаковочка. Я дуже задоволена.
Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!